Так, все, вилазимо ми звідси. Все, шофер, дякую, що мене завезли в село. Ось тримайте сорок гривень. До побачення. Гарного дня вам.
Все, дякую, до побачення. Вам теж гарного дня.
Дякую, до побачення. Так, ну що, діду, привіт!
Ох, внучок, привіт, привіт, привіт. Як же я тебе давно не бачив. Ох, ти не представляєш, як мені зараз самому тут сумно. Баба уїхала відпочивати у санаторій, а я тут один, не знаю, чим себе займати. А ось ти нарешті приїхав. Як я тебе пам'ятаю, коли ти приїжджав, коли ти ще у школу ходив, пам'ятаю, як перший клас тебе відвів.
Боже, діду, як ти тут сам живеш в цьому селі? Це ж скучно просто тут самому жити в селі.
Та й не кажи, ох, аж самому не знаю. Ось недавно, нещодавно свого запорожця починив, там карбюратор налаштував.
Ти ще досі на цьому відрі їздиш?
Ще Та да, я вже старенький. Нащо мені покупати якусь іномарку? Мені жалко цю машину. Я коли ще у радянські часи жив, я єле-єле відстояв цю чергу за цією машиною.
Боже, діду, ну, в принципі, молодець. А ти якось не плануєш її якось поміняти, не знаю, чи що там?
Я ж тобі повторюю ще раз, внучок, я ж е, сказав, що мені жалко цю машину вже.
Все, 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 я зрозумів, що тобі жалко цю машину, ну все, в принципі, коротше, діду, е, давай вже поїдемо вже до тебе додому, я вже так їсти хочу, я ж надіюся, ти мені зробив там щось покушать.
Конечно, внучок, зараз ми приїдемо додому, я тебе погодую. Так, ось візьмемо ключ.
Все, тоді, поїхали. Ну що, діду, розказуй, як в тебе справи, що робиш в цьому селі сам?
Та нічого, нещодавно я город посадив, ось у мене вже картопля повинна виростити.
Ну, я надіюся, що буде картопля, буде топтанка, буде мондірка така чудова, прям смачна.
Та й я сподіваюсь, внучок, ох, аж самому вже якось скучно. Да що я вже старий, нащо мені вообще чимось себе розважати? Я вже старий, ти що?
Ну, як кажуть, старість не радість.
Я тобі так можу сказати. Іноді можу я телевізора подивитися, іноді там не знаю, ось щось там поїсти приготувати, то я поремонтую щось, то я коров подою.
Ну, я все, я це все зрозумів, що, в принципі, тобі немає чим зайнятися, тобі скучно самому, але не переживай, я вже до тебе приїхав, я вже тебе підтримаю і Проведемо цей цілий день удачно. Так, ну що, ми вже приїхали до будинку, вилазимо ми з машини. Боже, діду, давай бистріше, бо то, що я вже так хочу їсти. Я сьогодні прокинувся в сім ранку, нічого не їв. Батьки мені, як назло, не дали нічого поїсти. Я тільки один стакан води випив за сьогодні. Я вже так їсти хочу, це капець.
От ти що, внучок, ти що, навіть чая не пив?
Та ні, тільки воду, стакан води випив і все.
Ой, це жах. Ну ходімо, зараз тебе дід накорми.
Ой, давай, діду, ходімо, я вже так спеціально до тебе приїхав, щоб ти мене накормив, щоб в мене було ось таке пузо.
Ахаха, да в мене теж є пузо, ти що? Ось зараз тримай тарілку борща і хлібчика.
Так, опа, все, взяв борщика, взяв хлібчика. Ну що, діду, смачного тобі.
І тобі теж, внучок.
Все тоді.
Приємного тобі апетиту.
Дякую, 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 все тобі теж приємно. Так, ну що, давай зараз я попробую твій борщик. Це він сьогодні свіжий, це ти його сьогодні тільки приготував.
Да, я сам приготував, внучок, да.
Так, оп. М, м, боже, діду! А ну, давайте ще хлібчик. М, боже, діду, як же смачно. Боже, в тебе просто золоті руки. А мені колись, я- якщо чесно, якщо по секрету, то мені баба колись говорила, що в тебе руки із того місця ростуть.
А, пес би її бороду лизав, внучок, хай вона рота закриє і не гавкає мені тута. Мене мати моя навчила, коли була жива, навчила мене сама борщ готувати. Я тепер сам можу собі поїсти приготувати, а хліб я теж запікав у духовці ось цій.
Що, справді?
Да, внучок, ти що, я аж останні часи аж полюбляю бути кухарем, мені подобається це. Я ось нещодавно хліб у духовці запік, і хліб це не на дрожжах, а на хмілю. На хмілю вкусніше хліб, ніж на дрожжах. Ось ще українським борщем тебе наготував.
Ні, ну просто оце твій хліб і твій борщ, це, боже, це таке смачне комбо, а ще сальце українське, ще цибульку сюди це солю. Боже, це таке комбо просто. Боже, дякую, що ти мене нагодував, але давай ось тримай, в принципі, тарілку. Я піду вже відпочивати після дороги, погуляю я в телефоні, подивлюся я тіктоки. Все, давай, удачі тобі.
Той, внучок, почекай.
Що, діду, що?
Я, звісно, розумію, що ти вже з дороги втомився, але я в твоєму віці на відпочинки собі не давав час. Коли я приїжджав до свого батька у село, я працював. Ти що, я поки не пороблю всі справи, я на відпочинок не йду. У мене є для тебе сюрприз, якщо ти поробиш мені деякі завдання.
Ой, боже, діду, ну і які завдання?
Ну що ж, дай мені тоді телефон, а хай він полежить в тебе. Ходімо зараз тобі дам тобі роботу, а ти зробиш мені.
Так, ну, діду, ось тримай свій телефон. Ой, діду, ну ходімо, в принципі, допоможу тобі завдання, типу, робити. Ну, мені просто дуже цікаво, що ти мені за сюрприз все таки зробиш. Ну все, тоді ходімо, ми покажеш мені, які в тебе тут ці завдання.
Дивись, внучок, ось зараз тобі даю першу роботу. Бачиш ось це Ось цей колодязь.
Ну, бачу, і що?
Дивись, потім береш ось тут в сараї два відра, в одне набираєш води і несеш у хату, а другим відром ти поливаєш ось цей город. Бо в мене спина больна, я би це сам поробив.
Хорошо, без проблем. Зараз я тобі все пороблю. Все тоді давай. Так, все, давайте заходимо ми сюди. Так, і давайте ми тут знайдемо, де це тут. Ага, ось тут наші відра. Давайте ми тут ось ці всі відра візьмемо і підемо ми до колодязя, наберемо діду води. Перше відро в хату наберемо, а друге відро вже налємо на город. Підходимо ми до колодязі і набираємо ми тут води з колодязя. Так, все набираємо, набираємо, набираємо. Все, ми набрали води з колодязя, і тепер ми йдемо і несемо перше відро ми в хату несемо, а друге відро ми несемо на город. Так, підходимо ми до хати, так, все, відчиняємо ми тут двері, так, все, ось тримай, діду, перше відро води, все, в принципі, я далі пішов працювати. Ну, а ці відра нам прийдеться, боже, який тут город страшний, боже, діду надо, потрібно трошки поприбиратися на городі, але не діду, а мені надо, тому що діда спина больна, так що я йому допоможу з цим. Ну все, засіємо сюди, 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 сюди і сюди. Хух, все, нарешті я цей весь город закінчив. Боже, друзі, як я втомився просто, це просто якийсь капець. Ну що ж, давайте позовемо діда і давайте будемо показувати діду. О, діду, якраз іди сюди, я, коротше, тобі допоміг тут з городом, іди сюди подивишся.
Ось іду, внучок, так. Ну що ж тоді, показуй.
Давай, іди сюди, ти подивися, яку я тобі красоту зробив на цьому твоєму городі. Заціни.
А ну, зараз подивися, дід тут. Ну, що можу тобі сказати, внучок? Ну ти молодець у мене, великий молодець. Як ти казав, що в мене золоті руки, так і в тебе золоті руки. Ось подивись, я тут бачу, що ти тут город весь прибрав. Молодець.
Ну так, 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 я прибрав. І тут ще заціни, скільки тут цього всього урожаю в тебе я зібрав. Це ж на все твоє життя це все вистачить.
Оце так так, внучок, але я вже скоро помру. Ось е, це, скоріш за все, буде вам урожай. Вам будуть.
Та ні, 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 ти даже про це не думай. Ти будеш жити, жити хоч двісті, хоч триста, хоч тисячу років. Саме головне, щоб ти жив. Все, коротше, я піду складу оцей весь цей урожай, і ти поки що підготуй мені наступне завдання, яке ти там хотів мені дати.
Добре, внучок, зараз.
Так, кладемо ми цю мотику, ну і в принципі все. Ходімо ми до діда, він мені дасть якусь там роботу. Ну що, діду, я вже все склав, що мені, яке там наступне завдання мені потрібно зробити.
Ходімо у сарай, зараз я тобі дещо дам.
Ходімо, ходімо. Так, що ти мені тут даси? Так, опа, все зачиняємо. Ну що ти мені хотів тут дати?
Ось тримай ножиці, Зараз покосиш мені траву, бо в мене, на жаль, бензокоса зламалася, так що доведеться тобі ножицями працювати.
Тільки не це, тільки не це, боже, ж, друзі, це просто капець.
Дай.
Ладно там бензокосилкою, ну ножицями косити траву, боже, це я впрію на цій жарі, жара плюс сорок, плюс тридцять, це капець, діду.
Ти не переживай, внучок, це лише тільки сьогодні. Я постараюсь її на днях відремонтувати.
Ну добре, в принципі, що і розказуй, с- ну так, в принципі, тут е, тебе багато трави, дос- докуди мені докосити.
Дивись, тобі потрібно цей бур'ян скосити аж до города, а там за городом вже не треба.
Ну, в принципі, хорошо, хорошо, в принципі, я вже розпочинаю косити траву. На вулиці вже три часа дня, ну і я, в принципі, вже закінчив це все косити. Ля, ви, пацани, зацініть, як я тут покосив. Я просто шумахер по косінню, так сказати. Ну все, давайте будемо звати діда. Діду, іди сюди, я вже тут все покосив.
А, що таке, внучок? Іду, іду.
Я, я вже тут все покосив, зацінюй.
Ну що можу сказати тобі, внучок? Ти молодець в мене великий.
Ой, дякую тобі, діду велике. Ну що, яке там ще наступне завдання?
Я тебе зараз обрадую, це вже останнє завдання в тебе буде.
Боже, слава Богу, останнє завдання, я вже так втомився, це капець, друзі. Ну що, говори, діду, яке там останнє завдання?
Останнє завдання в тебе буде таким. Треба тобі зараз подоїти корову.
Так, добре, відра, як завжди, в сараї, в скрині, так? Правильно?
Так, в сараї всі відра. Береш три відра, думаю, це буде достатньо.
Хорошо, то есть собі три відра надоїти молока, я правильно розумію?
Звісно, внучок, надої мені три відра і все, і можеш відпочивати.
Добре, добре, діду, я зараз надою. Так, все, ти можеш поки що йти відпочивати, я все за тебе зроблю. Так, давайте ми ось цю всю траву сюди поперекладуємо, ось таким чином все переклали. І давайте ми візьмемо всі три відра. Ну і давайте зайдемо ми в корівник. Так, Маруся, привіт, привіт, Маруся. Ого, ой, вас тут так багато. Ну що, Маруся, давай я тебе візьму три відра молока. Так, все тут вже не доїться. Альона, що ти тут? А давай вже надою тут молока. Ну все, Альона і Маруся, дякую вам велике, що ви допомогли мені надоїти молочка. Все, я вас колись якось покормлю. Все, давайте, удачі вам. Ну що, друзі, нарешті я вже надоїв молока, і тепер давайте ми віднесемо в хату до діда, хай він це молоко скип'ятить та й може якусь ману чи молочну кашу зробить. Так, діду, я вже все зробив, я вже тобі надоїв молока. Ось, тримай тут це все молоко, ось і ось.
Добре, зараз я його поставлю і зараз дещо підготую.
Хорошо, все, тоді я піду вже в вітальню, все повідпочиваю, або лучше піду в кімнату відпочину. Так, це ось тут моя кімната, все добре, давайте ми заходимо. Боже, друзі, як я вже встомився, це просто якийсь капець. Приїхав, називається, на канікули в село до діда, ну це ж просто якийсь капець.
Ей, внучок,
А, діду, що ти хочеш, що ти хочеш?
як то я тобі казав, Я тобі обіцяв приготувати сюрприз.
А, це ж точно, ти ж мені пам'ятаю, я вже спомнив, ти мені говориш, що сюрприз який зробиш. Ну і що? Що це буде за сюрприз? Ми що, на рибалку підемо?
Звісно, внучок, ти правильно мене поняв. Давай збираємось.
Боже, як, як я з тобою на рибалці давно не був, це капець. Ну все тоді, я зараз зберуся, все тоді. Зустрічаємося біля машини, все тоді, давай, я збиратися.
Ну що, внучок, можемо йти вже на рибалочку.
Ну все, в принципі, прикормка є, в принципі, вудочка є, відро для риби є. Ну тоді ходімо ми на рибалку, в принципі. Я ж надіюся, це тут недалеко від твого будинку є ставок. Ну я знаю, що тут є якась така річка, я біля неї проходив. Все ж ми по всій річці будемо рибалити чи ні?
Звісно, внучок, будемо по ній рибалити.
Так, ну тоді все, ходімо, веди мене, по то, що я вже тут давно не був, не пам'ятаю, куди мені йти. Боже, діду, ще довго йти?
Та ось ми зараз вже підходимо.
Так, все добре, ага, ось тут я вже бачу пліт, так, все, і ми, коротше, тут будемо рибалити. Ну що, в принципі, ловиться рибка велика, тільки не мала. От знаєте, пацани, рибалка з дідом — це така імба просто. Я вам совітую приїжджати на канікули в село до діда і баби і собі з дідом ходити на річку, на рибалочку. Це просто база, це просто імба. Я вам просто совітую просто собі розслабитися, порибалити з дідом. І все у вас буде чиназис. Так, опа, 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 сюди, так, все, опа, все, я зловив першу рибу і це в мене сира тріска. Як тобі така перший улов?
Що тобі можу сказати, внучок? Я ще не одної не зловив, а ти вже.
Ну так, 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 я вже такий, можна сказати, молодець. Ну давай я далі закину вудочку і далі буду продовжувати рибалити. Так, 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 опа, сюди, так, о, ще одна сира тріска. Вже дві одинакові риби у мене вже є. Так, давай, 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 давай. Опа, с- о, опа, а в мене вже якась... А, в мене вже лосось уже є. Чуєш, діду, я вже лосося зловив.
Чого собі, а я зловив лише тільки якогось іглобрюха.
О, я теж скалозуба якось зловив. Ну, скалозуба його нафіг, це тому що він отруйний. Добре, давай ловити далі. Так, друзі, ну, в принципі, в мене вже риба не рибалиться, так що давай вже будемо ми вже, діду, йти вже звідси. Ми вже так і так цілий день майже потратили на цю всю рибалку, так що я думаю, що можна вже йти додому. Ми і так, он, я шість тріски зловив і одного лосося зловив. Це теж нормально. А ти що зловив, діду? Розказуй.
Да ти зловив, ти що? Ти зловив більше, ніж я. Я зловив лише од- трі- один лосось і дві тріски. Ти що?
Нічого собі, це я шумахер по рибалки, нічого собі, ну все тоді, діду, ходімо ми вже додому, в принципі, вже можна буде вже йти відпочивати. Ну все, діду, нарешті ми вже дійшли до хати, давай будемо ми заходити і покладемо цю всю рибу у холодильник. Так, все Поклали все, в принципі, я вже поклав, а вже тут прикормку я покладу кудись сюди.
Ох, внучок, у мене є ще один сюрприз. Який ще відпочивати? Ти що?
Який сюрприз?
Ти від нього зараз аж до потолка будеш пригати. Ходімо зараз за сараєм, тобі дещо покажу.
М, А що там за сараєм повинно бути?
Через сарай скоротимо шлях і все.
Давай сходимо через сарай. Так, опа, ну все, виходимо ми. І що ти тут хотів мені показати? Це що, м- це мотоцикл?
Дивись, це мопед, а не мотоцикл, внучок. Це Мінськ, ти що?
А, це Мінськ, я зрозумів. І що? І що ти хочеш зробити з ним?
Я вже свою молодість відкатався на такому мотоциклі. Я вже хочу дати тобі його. Хочеш, можеш вже їхати на ньому. Я помню, як шумахером був.
Що? Що, справді? Справді, друзі? Справді, діду, я можу на ньому проїхатися?
Да, ось дивися. Нещодавно я відремонтував цей стартер. Ось бачиш цю ніжку.
Так, бачу, бачу.
Ось заводиш, ось заводиш через неї, ось тримай ключі тобі.
Так, опа, все, взяв я ключі. Так, і що, я сідаю на цей мопед, опа, все сідаю і вставляю я сюди ключика. Так, я вже його вставив, все. Ну і що, я вже можу ю- на ньому їздити?
Дивись, внучок, поки в тебе немає прав, ти можеш десь покататися там, де немає поліції. У селі зараз немає копів, так що можеш їхати спокійно і кататися собі.
О, чуєш, діду? Діду, то я можу туди і поїхати, все, куди ми ходили на рибалку через той ставок.
Можеш і туди поїхати, а прокатиш діда.
Звичайно, тільки дай я вийду звідси. Так, боже, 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 який він бистрий, це капець, саме головне нікуди не врізатися.
Почекай, внучок, почекай мене.
Почекай, почекай, сідай, сідай ззаді і поїхали.
Ну, стой, стой, підожди, підожди.
Що, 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 що?
Давай ти краще один круг зробиш е, сам, а потім е, зробиш зі мною.
Ну добре, давай, давай.
Як тобі така ідея?
Все тоді, я поїхав.